He's one of the best scientific minds we have today.
Мій район як могила, ми живі, але мертві. Страшні муки, це життя, залишаю крики в семплі. Я не живу по кругу, я у новому темпі. У моєму серці тільки руїни і крики. Справжній я вже давно зник. Не можу зупинити цей душевний крик. Хочу бути сам, бо навіть тишина мені чесніше, ніж ви. Колян поступив як мразь, але він горів музикою. А не, блять, то що ви. Садив йому три пулі в їбальник зі словами "йди поспи". Він холодний, але зараз нема зими. Не хочу кохання, я не хочу ці вічні драми. Ще й до того мені лишили глибокі рани. Мої пацани ублюдки і поступають як тирани. Ви тікали з полю боя, ми це назвали сафарі. Весь ваш табір клоуни виглядають як татари. Блять, та мені вообще похуй то, що здружилися ті дві шалави. Я про діджей, но не діджей. Бачу збоку цю пару, ну і барани. Зараз не про Підіді, але знаємо, що вас чорні їбали. Вона каже, типу, моя музика нахуй нікому не потрібна. Але я підняв з неї більше, ніж би якщо би вона працювала на роботі. Я йду далі, щоб не працювати в мами на роботі. Перший, другий клас, ніби в кліпі MJ Thriller. Знову прийняв таблетки, вона для мене любовний ділер. Мої друзі більше в чорних списках, ніж в контактах. Не бачу себе з кентами, я не бачу себе ні з ким. Він заблокував мене в телеграмі, показав себе низьким.